Тривала і змістовна зустріч із Дональдом Трампом. Так розмову з американським президентом на полях саміту НАТО описав Володимир Зеленський, додавши, що під час неї охопили всі дійсно значущі питання. Зустріч лідерів двох держав тривала сорок п'ять хвилин, і це значно довше передбаченого програмою. Про її подробиці президент України пообіцяв повідомити згодом.
Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.
Путін, можливо, має територіальні претензії за межами України, заявив Дональд Трамп на прес-конференції за підсумками саміту НАТО. Ну а в спільній декларації Росію було визнано довгостроковою загрозою для безпеки НАТО. Такі підсумки саміту лідерів країн Альянсу в Гаазі, в якому брав участь, зокрема, і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Після зустрічі з президентом Зеленським він заявив, що дійсно у нас із президентом України були важкі часи, але він був дуже милим, таким як ніколи. І я дуже був радий його бачити. Це була чудова зустріч. Якщо я зможу поговорити із Путіним, чи зможемо ми припинити війну в Україні, заявив Дональд Трамп після зустрічі з президентом України. Ну а в спільній декларації також йдеться про те, що союзники згодні збільшити інвестиції в оборону до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. Члени Альянсу погодилися, що вкладення в Україну зміцнюють безпеку всіх країн, тож допомога Києву зараховуватиметься у загальну суму витрат союзників на оборону. Більше про підсумки саміту НАТО в Гаазі розкаже Олександр Мужичук.
Історична зустріч, як її назвала преса лідерів країн НАТО у Гаазі, завершилася підписанням підсумкової декларації, за якою глави держав Північно-Атлантичного альянсу зобов'язуються щорічно інвестувати п'ять відсотків В В П своєї країни на основні оборонні потреби, а також на витрати, пов'язані з обороною та безпекою. А головним джерелом загрози для країн альянсу названа єдина держава – Росія.
Об'єднані перед лицем глибоких безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого року досягти щорічних інвестицій у обсязі п'ять відсотків від В В П на основні потреби оборони, а також на витрати, пов'язані з обороною і безпекою, щоб забезпечити виконання наших індивідуальних і колективних зобов'язань відповідно до статті третьої Вашингтонського договору.
Інтрига, чи відбудеться на полях саміту НАТО зустріч президентів України та США, зберігалася до останнього моменту. Зрештою, перед офіційними заходами Трамп підтвердив, що зустрінеться з Зеленським після засідання Північно-Атлантичної ради, назвавши українського президента гарним хлопцем.
Чи йтиметься про відновлення мирних переговорів?
Я багато розмовляв з Путіним, і він, чесно кажучи, був дуже люб'язний. Він запропонував допомогу по Ірану. Я йому сказав: ні, допомога щодо Ірану мені не потрібна. Мені потрібна допомога щодо Росії.
Перед приїздом Дональда Трампа європейські лідери узгоджували спільну позицію. Окрему зустріч провели канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Британії Кір Стармер. Говорили про збільшення видатків країн-учасниць Альянсу на оборону.
Я дуже схвильований сьогоднішнім днем. Вважаю, що це буде трансформаційний саміт, очевидно, значною мірою зосереджений на витратах, щоб пересвідчитися, що в НАТО в цілому є гроші і можливості, враховуючи нашу довгострокову загрозу з боку Росії, а також масштабне нарощування військових сил в Китаї і той факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують військові дії в Україні. Справді важливо, щоб ми витрачали більше на оборону, тому це буде номером один на порядку денному сьогодні. Йдеться про наші витрати на найближчі роки.
Головний день саміту НАТО в Гаазі мав амбітну ціль – закласти новий фундамент колективної оборони Європи, США та Канади. Формально саміт почався вчора ввечері з традиційної вечері лідерів країн-учасниць. На груповій фото заходу був присутній Зеленський і Трамп, який майже до останнього зберігав інтригу щодо свого приїзду в Гаагу. Тоді ж тривали закулісні перемовини. Посадовці різного рівня, радники та дипломати сперечалися про майбутнє оборонної політики Альянсу, перспективи України та роль США.
Щоб зробити НАТО сильнішим, ми маємо конкретний план для всіх союзників витрачати п'ять відсотків В В П на оборону. Ці кошти підуть на основну оборону, а також на інвестиції, пов'язані з обороною та безпекою. Надто довго один наш союзник, Сполучені Штати, несли занадто велику частину тягаря. І це змінюється сьогодні. Президент Трамп, дорогий Дональде, ви зробили ці зміни можливими.
Союзники США по НАТО розраховували досягти двох цілей – продемонструвати єдність Альянсу і готовність йти на поступки Трампу. Ставши генсеком НАТО минулого року, Рютте місяцями намагався переконати всі країни Альянсу збільшити витрати на оборону. При цьому сам Трамп, який роками закликав Європу погодитися на цей захід, заявляв, що США самі цього не робитимуть.
Кілька днів тому ви казали, що не вважаєте, що США повинні погоджуватися на п'ятивідсоткове збільшення В В П на оборону.
Так і є. Я був тим, хто сказав, що вони в Європі повинні платити. У них завжди проблеми з Іспанією, яка не хоче збільшувати витрати, що дуже несправедливо стосовно інших.
Водночас на полях саміту НАТО п'ять скандинавських країн – Фінляндія, Данія, Іспанія, Норвегія та Швеція – пообіцяли виділити Україні понад п'ятнадцять мільярдів доларів на військову підтримку у цьому році і готові до подальших зобов'язань. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.